I look at you and it's easy to see. You are that summer.
Доброго дня! Жодне літо важко уявити без прогулянок, свіжого повітря та малювання крейдою на асфальті. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавою гру за допомогою крейди, як зробити вашу прогулянку трішки цікавіше. Тому дивіться наступне відео. Ось так виглядає моя доріжка. Перше — це нейроігри, потім лопни мильні бульбашки, проведи жучка сонечка на листочок та збери букет з квітів. І фініш! І, звісно, я самостійно показую вам, як же грати в цю гру естафету. Саме варіанти гри ви можете обрати по інтересах саме вашої дитини. Я обрала ось такі завдання, доріжки, а ви вже дивіться на розсуд свого бачення та бачення своєї дитини. Головне це, що ви проводите час разом зі своєю малечею, разом отримуєте нові емоції. Тому я бажаю вам дуже гарно провести літо з користю і насолодитися, наскільки це можливо, саме літньою порою, прогулянками, активностями, рухами.